Я в прошлому році в людей покосив його, мені сподобався, того я його і посіяв.
Ага.
Багато кажуть, от там хвальоний саксон. Ну не від саксона ж зависить, все зависить від хазяїна, який хазяїн, правильно? І як оброблялось, яка технологія, коли посіяно, ну, чим.
От. Це не обробку ще не починав. Привіт! Знаходимося ми, Криничанський район, у Олега. Де знаходимося?
Село Мирне.
Село Мирне. Зібралися такою бандою, тому що в нас Толик уже зібрав Саксон і Альфу.
Да.
Яка врожайність тебе?
По 27, Саксон 27, Альфа 28 десь дало.
Вовчик, яку врожайність тебе Саксон дав?
Ну, від 18 до 25.
До 25. І ждемо ось такі рулі, скільки всиплять в Олега, тому що це оставили на закусочку.
Чекаємо, да. Чекаємо на урожай.
<laughs>
Да. Так що гукаємо вас.
Пишіть, скільки сипне.
Да, я надіюся, що тут 30 плюс і ми приїдемо сюди з кабанчиком.
Приїжджайте, покосимо. 14 гектар повністю все. Повністю весь.
Весь саксон це тут.
Да. Ну, Грандстаром я не працював.
Не працював. Це тільки геліантик здали.
Ні. Да, тільки Геліантекс і все. Більш нічого.
І все, да? А посівку це коли був, які сроки посіву? Начало, середина травня, кінець травня.
Десь числа, мабуть, 10-12 травня.
Травня? Та нічого собі.
Да, оце десь отакого.
Ого. <laughs> Толик.
Ну тут де загущений. Бачиш, тут.
Від тебе недалеко, де твої рулі?
Ну це ж.
Вже скосили, бля.
<laughs>
Ну, я так думаю, тридцятка тут буде железо.
Та да.
Косимося, зважимося, побачимо. Ну, я думаю, що тридцяточка тут должна бути.
Тридцяточка буде, да?
Да, Тоха?
Дощі були?
Да.
Дожді один був. Да, як у усіх.
Один хороший був, да?
У нас же ж тут всі разом. Один був і все, більш тут не було нічого.
Це, а добрива які?
Тут без добрив посіяний. Ну, в прошлому році була пшениця, і під пшеницю я десь за амофосом сіяв.
Амофос.
Пшеницю десь по 120 кг давав і два рази кормив по 150 кг.
От воно.
Раз карбамідом, а раз селітрою. Тут пшениця, кум бачив, вона вся лежала повністю.
Віддається. Що тут накормлена така була.
Да. Тут все лежало повністю, ми її тут збирали. Ну,
Він тут 2 дня косив 14 гектарів.
да.
Ого.
Ну, це такий саксон, так що.
Ні, якщо Толик офігел, Толика 27 сипануло, він он до...
Да.
<laughs> То я думаю, що тут да.
Ні, мені подобається, я скажу чесно, енергія росту в нього дуже хороша. У мене він зійшов взагалі без проблем.
Так в мене ж теж ідеально зійшов, не було ні просівів, нічого такого.
Вообще. Якби. Не було, да. Ну, одне, що тільки це края, вони трошки зріджені, а так на слідуючий рік планую вообще 3 штуки на метр сіяти.
Три штуки.
3-4, да, 3-4 максимум. До 52 тисячі буду сіяти.
Ну, а друг буде все літо заливати дощами.
Нічого, будуть отакі рулі, воно друг друга перекриє.
Ну, якби вже давно в нас агроном нас довбе, щоб уходьте, уходьте від густоти, загущеності.
Ну, цей рік реально хто посіяв рідше, ну, результат краще.
Ну, я ось окосив у хлопців, де посіяно 75 тисяч, там була тунка посіяна, вона по 15 центнер дала.
Угу.
Там от такі головочки були, вона вся згоріла повністю.
Згорів. Не хватило вологи.
Не хватило. Да. А тут 64 тисячі на сівалки стояло.
Угу.
Ну, по факту десь 57 воно висівало, не більше.
57 тисяч.
Пробуксовка, все, бо сімена пересчитуємо тисячі, то я ж десь 57.
Угу.
Ну, воно десь, якщо тут ось бачиш, то диви. Ну, 3-4 штуки на метр.
Да, 3-4.
Ну, де 3-4, ось бачиш.
Стандартні корзинки йдуть.
Ну, да, стандартна корзинка.
25.
Кошик. Бачу, і вона вся запилена вся. Тому що завези покажемо нормальний саксон.
<laughs> Він зажав, він свій сперва показував.
<laughs> Ні, він, видно, оставив на десерт це все.
<laughs>
Я в прошлому році в людей покосив його, мені сподобався, того я його і посіяв.
Ага.
Я ж його...
Ви бачили це тут в районі, да, в себе?
Да, у нас хлопці були, ну вони там в когось брали, я не знаю, в кого вони брали, напряму, не напряму, ну, було.
Получається. Угу. І ви косили в них, побачили і вирішили спробувати.
Да. І мені дуже понравилося. Побачив. Я думаю, що ще понравиться. Покосим цей рік. <laughs> Ну, вид у нього є. На все це.
40, 40 сипав, да?
Да, 40 сипало в прошлому році.
Ну ладно, натуру.
Ну, натура була 460-470.
Да.
У нього взагалі, мене КамАЗ скільки не брав, як оттуда ми возили Саксона.
<laughs>
І я зразу, то він поїхав, приїжджає, завжди брав 6200 КамАЗ, приїжджає 7200.
Ага. 7 200. Ого, ну то.
На тонну більше, як чуєш, то такого бути не може. Ну така так натура. І от ми возили 400, там 410, а тут 460, 470. Ну, то воно чого воно і зацікавив, цей саксон.
Безно.
Покосим, побачимо.
Нічого. Натура 448.
Це на Саксону чи на Альфі?
Да, Саксон.
Саксончик, натура 448.
Це цьогорічне.
Ну.
Це центнер 15. Я так дивлюсь, ну 30-ка железно буде.
Ага.
Каже, завжди себе настраю на хуже. А лучше, каже, то буде плюс.
А.
Ніколи, каже, не настрою себе, що то 30, каже.
30, да.
А яке не дасть 30, будеш, каже, жаліти тоді. А таке на 15 настроїв 20, каже, дало 30, ти, каже, довольний, <laughs> йо-моє, все хорошо, все класно.
100%. О. <laughs>
Ну там
Тут 15, щоб давало, і саме головне, щоб ви були довольні і завжди з дуже високою прибилю, тому що прибиль це,
15 центнер? Та ми на таке не згодні.
ну, як папа казав, 15!
25. <laughs> Та я поняв, я шуткую.
15, <laughs> сина, а то все, що зверху, то новий комбайн.
Да.
<laughs> Та і все. Так що все воно.
Ні, ну вид є у нього, якби. Ми ж прекрасно розуміємо, де 10, де 15, а де більше.
Да.
Тобто, а там покосим все скажу повністю.
Да.
Покажу.
Якщо ми ще до вас не завітаємо, відео яке знімете або скажете просто нам скільки, бо.
Якщо не прийдете, я. Діло в тому, що та сніму, і там сніму, і рулі снімем, і тут моємося.
Да. Бо нам завжди кажуть урожайність, типа, що ми придумуємо урожайність. Типа, як це ми можемо придумати? От ми приїхали до вас, ви нам позвонили, сказали, що там всипало 28.
Ти розумієш, що воно ж, як там подивишся, людей багато кажуть, от там хвальоний саксон.
Ну, як це?
Ну не від саксона ж зависить, все зависить від хазяїна, який хазяїн, правильно? Як оброблялось, яка технологія, коли посіяно, ну, чим.
От і всі вибирають саксон, умні. <laughs> Да.
Та тут зразу от хвальоний саксон. Ну, ти, ну, якщо я б те привіз, і тут було все в бур'яні, та тут би ні саксона не було, ні нічого, ні піонера, ні.
Да. Да.
Ну, це ж всі повинні розуміти.
Конечно.
А розказувати якісь там.
Я згоден з вами, тому що умні люди бачать проблему і її вирішують.
Ну тут був.
Все на полі проблему вирішують.
Тут Харнес був.
Да.
Було по 2 літри Харнеса уносив.
А.
І там було і почвенник, і по дисковці, але він не спрацював там.
Ну, почвенник ви просто розумієте, чим більше ви спрацюєте почвенником, потім гранстаром, тим чистіше поле у вас буде.
Мені.
Почвенник забере 50%, 50% гранстар.
Да.
І ваші лотерея, чо ні?
Мені чим.
Що ж потім тягнув?
Крутіть. Крути барабан.
О, та ти його закрутиш.
Тепер відкриваєш, береш. Да. І достаєш свій шарик.
Любий, да?
Там в нього не
Рука не залазить.
Якби ще рука влізла, бля, я б.
влазить.
І тут надурили, рука не залазить.
Кум наш. Що?
<laughs> Зробили так, щоб рука не залізла.
Ти зелений.
Опа.
Що, відкривати?
Відкривай.
Чуєш, кум, наші точно не влізе туди.
Що? О, вино Саксонія.
Саксонія.
Нічого собі.
<laughs>
Та там, наверное, все вино.
А ти казав, сьогодні пити не будеш. <laughs>
Ніколи не кажи ні, чуєш?
Вовчик, давай, Вовчик. Вовчик.
Та це ж теж.
А в самого рука теж не влазить.
Та, звісно, ти чуєш.
Нафіг.
Ж треба ще якусь було цю, щоб доставати.
О, яка жовта, блядь. Ще одна спроба.
А, ще одна спроба. Крути далі, такого не може бути.
Ніхуя. Ніхуя.
Ти що понімав їх дві штуки. Ти попав на одну.
Ну він же сказав, що він не фартовий.
З моїм везінням.
Дивись, ще шість, лі одна ніхуя получиться.
То буде біда вже, кум.
Знижка 50 гривень.
О, а, 50%.
50%.
Ну
Ну все,
Да.
все.
все.
Бач, 50% на посівмат.
Знижка, все, Вовчика є знижка.
Тепер я буду саксон брати по 2000.
Так.
О,
Сюда.
Та йо-моє, де.
сам випав. Ще на.
Він сам вийшов.
Він сам захотів.
А ну. Ха-ха, Вовчик.
Кум.
<laughs> Віддихай.
Знижка 200%.
Знижка 200%, ой, 200%, да, 200 гривень, вітаю вас.